Я цю роботу почала минулого року, в 2021-му, і коли ми влітку почали знову говорити про виставку для премії, я взагалі мала сумнів, по-перше, навіщо має відбуватися ця виставка, по-друге, що зараз можна сказати, який це має сенс. Але як тільки я вперше приїхала в Україну, мене не було до моменту, я була в Києві до початку лютого, тобто в момент початку вторгнення мене не було, тому вперше я потрапила в серпні. От, і коли я приїхала, я побачила, що паралельно з тим, що відбувається і що ми всі переживаємо на різних рівнях, якийсь метафоричний погляд, синтез досвідів, він теж потрібен. І, власне, тоді я вирішила, що навіть виставка має сенс. Ця робота – це три рулони плівки по 20 метрів, які формують собою простір і взаємодіють зі світлом або з відсутністю світла. Я відсилалась в цих малюнках до кіноплівки, тільки вона проходить не через рамку кадру, а через простір, і ми бачимо умовне кіно водночас. Та робота, яку я запропонувала, вона має напряму зв'язок з переживанням травми і зміною у сприйнятті часу в контексті переживання травматичних досвідів, тому я вирішила, що це була би найкраща можливість зараз реалізувати під час виставки.